Усе, що навколо, він пропускає крізь себе. Ніщо не втаїться від погляду художника Миколи Мазуренка. Чорнобиль, Афганістан, козацтво, боксерські бої і події на Сході, тут же пейзажі. Наївне або ж народне малярство – стиль, що дозволяє не підкорятися художнім канонам, а малювати так, як на душу ляже. Художник каже, це у нього із повоєнного дитинства.
У першому класі в 49-му році я, значить, сів, посадили мене з переростком, старшим хлопцем, а він малював там щось, понимаєте, він більше малював німців, там воюють, там стріляють, ну, після війни. А я на нього так піддивлявся, і потім сам почав.
Його роботи роздаровані друзям, є дещо у Бердянському музеї імені Бродського. Себе Микола Мазуренко зображує у національному колориті.
Вон, бачите, той ото, казак намальований, ото я. Тільки в формі, я в такої формі виступаю в ансамблі «Джерело».
Автор цих картин працював завідуючим Хорольською художньою майстернею, яка займалася оформленням сільських приміщень. Художник особисто оформив Хорольський краєзнавчий музей та частково тамтешню Петропавлівську церкву.
Ми його, як працівники культури, знаємо ще і як талановитого співака. Він та співає в нашому вокальному ансамблі в Хорольському районному будинку культури.
Виставка Миколи Мазуренка в обласній бібліотеці імені Івана Котляревського стала можливою стараннями Центру народної творчості. Він займається тим, що виявляє таланти по всьому регіону та знайомить із ними громаду.